Усім привіт! Сьогодні поговоримо про об'ємну стійку укладку на важкому прямому волоссі, яке не тримає укладку. Поділюсь всіми тими лайфхаками, які мені вдалося зібрати за останній час, коли я намагаюсь робити на собі таку укладку, які саме стайлінги, як вони працюють, на що вони там направлені, і взагалі, що за чим, куди наносити, і як зробити такого типу укладку. Я тільки що, чесно вам скажу, я тільки що намагалась зробити краще, ніж було. Ви в кінці відео побачите нормальний, адекватний результат. І я почала її прочесувати гребінцем, недостатньо з широким зубчиком, і мій завіток розвалився. Це, до речі, перше, що нам потрібно знати, що ось такого плану укладки на важкому волоссі, прямому, яке не тримає укладку, майже неможливо зробити плюс-мінус подвижними, як це можна зробити на пористому волоссі, тому що ми використовуємо достатню кількість стайлінгу. Так, воно не буде виглядати як залізобетонне залите лаком, але як тільки ми починаємо його прочесувати якимись гребінцями, все одно наш завиток буде падати. Плюс я робила локони на 32 мм плойку, тобто завиток достатньо широкий, і йому розвалиться гораздо легче, аніж би ми робили укладку, наприклад, на плойку 28 мм або ще менше. Тому такі от фактори теж важливо враховувати. Я не буду зараз забирати наш час і затягувати розповіді до того, як ми почали взагалі укладку. Ви не забувайте підписуватись, ставити лайки, і ми переходимо вже до самої укладки. І перше, що я помітила, що одразу після миття голови, якщо я наношу, окрім термозахисту і молочка, ще якесь масло, флюїд, щось таке, що обтяжує волосся, потім можна забути про те, що укладка буде триматись довго, тому що від тяжесті свого ж волосся локон буде розкручуватись і розпадатись. Тому зараз я мию голову, звісно ж, два рази, плюс я працюю над тим, щоб моє волосся менше жирнилось. Якщо наше волосся і шкіра голови менше жирниться, то, звісно, потім об'єм буде триматись довше на перспективу. Тому в мене у догляді є як і пілінг, так і скраб, плюс зараз термозахист я маю отакий, він взагалі ніяк не обтяжує волосся, він робить його м'якеньким, дозволяє його швидко і без проблем розчісувати. І в цілому в нього достатньо нейтральний запах, який не тримається потім на волосі, тобто якийсь парфум потім не змішується з цим запахом, я відчуваю один тільки парфум. І також наношу ще ось таке молочко для волосся. Воно трошечки допомагає йому не так сильно пушитись. Хтось каже, що воно максимально жахливе, комусь дуже подобається. Я в категорію, кому воно дуже подобається. Воно з мого волосся робить достатньо таке приємне, гладеньке, шовковисте, рівне. Мені подобається. І все, окрім цього, більше я нічого не І перше, над чим ми будемо працювати, так як у мене волосся мокре, нам потрібно поставити прикореневий об'єм. Що нам для цього треба? Треба, щоб волосся мало структуру. Щоб волосся мало структуру, ми можемо використовувати, наприклад, спреї для об'єму. У мене ось такий від Taft, бачите, майже закінчила його. Ми можемо використовувати сольові спреї, воно також буде давати текстуру волоссю.
І можемо використовувати текстурайзери. У мене в якості текстурайзеру сухий шампунь, але він для об'єму. Це не просто сухий шампунь, а саме для об'єму. І також пінки для волосся ми можемо використовувати для того, щоб поставити прикореневий об'єм. Для себе я обрала таку формулу, такий метод. Я наношу ось цей спрейчик для об'єму по всьому периметру голови. Да. Прям добре всюди пропшикую, воно не робить волосся склеєним, обтяженим, тобто прям немає відчуття, що я щось наносила на волосся. І він допомагає мені поставити об'єм. На затилок також не жалкуємо, тому що на затилку зазвичай волосся саме товсте, таке і важке. Якщо тут у вісочній цій зоні у нас волосся більш тоненьке і його більш простіше поставити, то на затилку у нас волосся більш важке. Його зазвичай в першу чергу тому і фарбують на затилку, щоб воно краще взялося. Трошечки можна чи руками, чи розчіскою протягнути ще і по довжині, і більш краще розподілити по корінню. І мені недостатньо тільки цього спрею для об'єму, тому що моє волосся дуже пряме і важке. Тому я ще на об'єм, на коріння додаю пінку для вкладання волосся. Не дуже багато, щоб не обтяжити волосся, тому що можна і переборщити. Тут хочу наголосити на тому, що вся ця схема для кожного буде індивідуальна, і ви можете на собі спробувати, що, наприклад, якщо вам недостатньо спрею, ви бачите, що волосся швидко впало, не тримає і взагалі немає об'єму, що можна ще додати також мус, да, оцю пінку для вкладання, і, можливо, тоді ви побачите результат. Тому що не бійтесь нашаровувати ось такого типу засоби, тому що на такому типі волосся, як у нас з вами, тому що, я так розумію, тут зібрались тільки ті, у кого не пористе волосся, а важке і те, яке не тримає ніколи об'єм і накрутки. У мене саме по цій причині на всіх моїх випускних, а було в мене їх три, були максимально жахливі зачіски. Неважливо, який у вас фен. Ну, мені так здається, що, в принципі, неважливо, який у вас фен. В мене вже дуже древній, на ладан дише бідолашка. Навіть оце сопло, яке направляє повітря в правильну сторону, воно відлетіло, воно вже тут його немає. Коротше, я зараз займаюся питанням, що я більше хочу. Чи шарк, чи просто якийсь хороший бейбелі. І нам треба отака от розчосочка, яка буде продуватись. Але це не обов'язково. Ви можете звичайною своєю розчіскою робити так само, але головне, щоб ця розчіска від температури не поплавилась, бо інколи буває такий дуже поганий пластик у розчісок, що від температури він починає плавитись. Тому може, знаєте, Джанек є розчіски, вони, здається, не плавляться від температури. Ми перекидуємо волосся, ставимо розчіску ось так до голови і викручуємо, тобто робимо заломчик і таким чином просушуємо. Я таким чином повністю просушую всю голову, да, якщо ми говоримо про вісочну зону, ми таким чином робимо. Де у нас наша гривка і взагалі макушка, ми ставимо так і викручуємо ось таким чином, також ставимо таким чином об'єм.
І з цієї сторони робимо так само, як і на тій вісочній зоні, ось таким чином ставимо і висушуємо, щоб просто не гудіть вам зараз в кадрі феном. Я це роблю все за кадром і повертаюсь до вас для того, щоб ми далі продовжили ставити об'єм і давати йому ту саму стійкість, щоб він тримався нам пару днів. У мене до 3-4 дні тримається зазвичай, так, якщо я прямо так роблю укладку, у мене зазвичай тримається вона 3-4 дні. Так, я просушила волосся. Якщо ви дивились мої попередні відео, ви знаєте, що такий об'єм для мене нетиповий. Для мене це максимально ваушний результат, який я можу досягти за допомогою саме стайлінгових засобів. Якщо я навіть таким самим чином буду вкладати волосся, але без використання стайлінгових засобів, то такого об'єму в мене на голові не буде. І бачите, зараз, так як він не зафіксований в мене нічим, цей об'єм, він від своєї ж ваги волосся починає падати і розпускатись. Тому нам тут важливо ще і правильно зафіксувати цей об'єм. А саме, прикореневу зону можна додати текстурайзер або сухий шампунь. А ще важливо було, ще до цього, як ми зробимо зараз це, просушити волосся вниз головою, але на холодному повітрі. Тому що коли волосся гаряче, воно піддатливе до того, щоб його ставити в якусь от сторону. І бачите, воно зараз в мене падає, тому що ми його ще не зафіксували. Важливо просушувати. Ось, да, ви тут поставили розчіску, наприклад, навіть коли ми це тут ще робимо, на цьому етапі ви поставили розчіску, гарячим висушили і холодним зафіксували одразу. Тобто, якщо у вас на фені, ну, на всіх фенах, здається, є холодне повітря, щоб і в такому ж положенні його і зафіксувати холодним повітрям. Це також достатньо важливо, якщо ми говоримо саме про важке, пряме волосся, яке ніхіра ніколи не тримає. Тому що у людей з пористим волоссям, яке тримає самі по собі укладки навіть без стайлінгових засобів, зазвичай таких проблем немає. Що можна використати, окрім сухого шампуню? Це, звісно ж, пудри для об'єму. В мене була певний час ось така від Rambutan. Сама максимально бюджетна пудра з Єви. Вона давала ефект певний, але не настільки хороший, як би мені хотілося. І інколи, якщо з нею трошечки переборщить, вона наче трошечки якась грязновата виглядала на волосі. Зараз я вирішила спробувати ось таку від Taft, то вона дає трошки кращий ефект. Яким чином ми робимо? Я це все роблю вниз головою, тому, на жаль, прям так в мене можливості вам показати немає, але сам процес зараз спробую пояснити. Я прям таку нормальну кількість насипаю собі на ручку, але кількість ви собі регулюєте, звісно ж, від площі вашої голови і взагалі кількості волосся вашої голови. Розтираю її в руках і ставлю, наношу її при кореню і таким чином фіксую. Не забуваємо ось тут за макушку. У нас взагалі весь важливий наш об'єм на макушки. Чи вона так прикольний такий у неї приємний косметичний запах.
Для мене це вау-результат. У мене зазвичай от прям соплі на голові висять замість волосся. Вибачте, говорю, як є. Ну, по максимуму ми проходимось пудрою для об'єму по волосю. Поки гріється наша плойка, в мене достатньо широка, це 32 мм. Тобто кудрь, сам локон буде достатньо з широким завитком. Це буде більше для створення об'єму, аніж для того, щоб був сам якийсь локон у нас на голові. Чим менше у вас діаметр плойки, тим більший завиток, тим частіше буде цей завиток, і тим більше буде відчуття кудрів взагалі, цих кудрів на голові. Я це все пояснюю так, як це все сама я розумію. І просто те, що вже методом проб і помилок за достатньо довгий період, коли я намагаюся взагалі якось приборкати своє волосся, те, що сама тут, в принципі, дізналась. Так от, поки гріється плойка, хочу вам ще розповісти з приводу сольового спрею. Я не експериментувала в тому плані після сольового наносити якусь пінку чи мус. Я не знаю, як буде поводити себе волосся, але якщо ваше волосся більш піддатливе до укладки, достатньо тільки одного сольового спрею. Я зазвичай його використовую на чуба або навіть по всій довжині, для того, щоб потім, знаєте, в мене така шайтан-машина, розчоска, яка крутиться, і я нею просто собі витягую волосся, щоб воно було з завиточком тут знизу таким, да, з закрученням знизу. То цей сольовий спрей допомагає, щоб цей завиточок трошки довше тримався. І також хочу ще додати пару слів з приводу цього спрею для об'єму. Його можна нашаровувати, якщо ви не використовуєте потім ще пінку. Тобто ви раз просушили, ви дивитесь, що вам мало об'ємчику, ви ще раз пропшикуєте всю голову і ще раз таким самим чином ставите. І чим більше разів ви будете нашаровувати оцю штуку, тим більше у вас об'єм буде. Я поки що зупиняюсь на цьому. Ну, не знаю, мені здається, що прям коли прям зовсім, да, такий одуван на голові, ну так, але це таке вже діло смаку. Для того, щоб зафіксувати локон, який ми зараз будемо робити, нам треба ще якогось типу зажимчиків, але нам не треба бігуді. Зараз покажу, як це можна зробити, щоб не використовувати бігуді. Я впевнена, що ви 350 разів бачили і в Тіктоці, і тут на просторах Ютубу, що локон треба фіксувати на бігудь. Але це можна зробити і без бігудя. Якщо, звісно, вам хочеться ще заморочитися з бігудями, то, звісно, можна це робити на бігудь. Якщо у вас немає таких зажимчиків якихось схожих, можна взяти звичайну невидимку. І, звісно, нам треба поділити волосся на секції. Я ділю на дві секції. Прочісуємо волосся перед тим, як його крутити. І перед тим, як крутити волосся на гарячі прилади, впевніться, що воно у вас дійсно до кінця сухе, що воно прям максимально сухе. Я вам зараз продемонструю на одній прядці, як ми крутимо ось цю нижню частину, і буду крутити все інше вже за кадром, щоб просто який сенс показувати все.
Ми беремо достатньої ширини прядочку, впевнюємось, що вона у нас розчосана, прочосана. Беремо достатньої ширини прядку. У мене це плюс-мінус так, ви там собі регулюєте, як вам зручно, якого результату ви хочете добитись. Чим товща прядка, тим локон буде крупніше, завиток крупніше, і це буде тільки про об'єм. Чим менша прядка, тим все ж таки буде більш видно, який завиточок у нас вийде. І плюс від товщини прядки залежить, скільки треба тримати гарячий інструмент на волоссі. Якщо у нас прядка тоненька, ви буквально накрутили і одразу сняли. Не треба тримати його там тисячу літ і перепалювати собі волосся. Беремо наш гарячий інструмент, підставляємо під корінь і прогріваємо трошечки наверх таким чином. Потім закручуємо. Неважливо, куди ви крутанете, чи від лиця, чи до лиця, тому що ми крутимо більше вниз. Але при цьому корінь тримаємо вверх. Все, я відчуваю, що прядка нагрілась, більше нічого не тримаємо. Скидую її у ладошку і фіксуємо нашу прядку ось тут біля голови, щоб вона трималась ось так, не отут знизу, тому що коли ми прицепимо сюди заколочку, то від тяжесті цієї заколочки прядка впаде і просто розвалиться, розпуститься. Ми її фіксуємо сюди, щоб вона прям стояла отак. І ми таким чином повністю проходимо ось нашу нижню зону. Буквально в мене це зайняло 3 хвилини, тому що не треба довго тримати нашу прядку на гарячому інструменті для того, щоб не перепалити волосся. Ви пальчиком потрогали, вона нагрілась, швидко сняли. Тепер з нашою остальною частю волосся розбираємось. Сподіваюсь, вам зараз буде видно, тому що ми переходимо до потилиці. Я буду показувати якимось отаким чином і крутимо її таким самим чином, як і попередній. Гріємо корінь, накручуємо, знімаємо і фіксуємо. Далі, так як в мене проділ, да, в цю сторону більша кількість волосся, то з цієї сторони в мене вже залишилась одна буквально прядка, яку мені треба виставити отак. Саме отак. Тому ми її так і... Ось тут, де у нас макушка, ми теж її ставимо туди, щоб коли ми її розпустили, у нас був об'єм ось такий туди, не вбок, туди. В мене залишився чубчик, і ми його крутимо також туди. Ставимо, гріємо корінь, тримаємо не дуже довго, знімаємо. Фіксую я чубчик вже якраз таки трошечки зверху і навіть стараюся його зацепити за якусь іншу прядочку. Тут уже розвалилось все. Ми це все підправляємо, щоб нічого нікуди не розвалювалось, тому що воно має ще вистигнути в тому положенні, яке ми зараз зафіксуємо. Тепер його треба зафіксувати все лаком. До цього я користувалась ось таким лаком. Він нічого не дає. Він нічого не фіксує, нічого не закріплює, взагалі нічого. Вид такий, да, дівчатки, Мерлін Монро. Зараз я перейшла на ось цей лак, Тафт, саме сильна фіксація п'ятерочка. Вона мені більше подобається. Залачуємо. Бажано ним не надишатися, да?
Але не сильно і багато ми його залачуємо, щоб коли ми його розпустили, воно було подвижним. І хвилин 20 ми це все тримаємо, щоб воно 100% вистигло і зафіксувалось. Поки я чекала, що воно зафіксується, я встигла нафарбуватись. Розпускаємо ми його, ну, починаючи з нижнього ряду і переходимо до верху. І не прочесуємо, не трогаємо, просто поки що знімаємо самі заколки оці, да? Опа, дивіться, який у нас завіток. Головне не тягнути нічого ніде, не намагатись його одразу прочесати, розчесати. Так, ми розпустили і у нас вийшло так. Тепер ми перекидуємось, да, вниз головою і пальцями прочесуємо трошечки ці кудрі. І ще буквально один етап для того, щоб їх зафіксувати, у нас залишиться. Для того, щоб перевернути нам голову потім назад, ми це робимо як при кудрявому методі. Ми запускаємо пальці сюди і перекидуємо ось таким чином волосся, щоб нічого не розвалилось, коли ми, ну, як перекидуємо, щоб нічого не розвалилось. І тепер ми маємо ось так. Бачите, з цієї сторони вийшло дуже гарно, а з цієї не дуже, тому що тут в мене якраз були розвалені оці кудряшки. Ось цей завиток, який в мене тоді розвалився, він і портить нам всю красу. Тепер що ще я роблю? Я беру нашу пудру для об'єму, розтираю і прижмякуючими рухами наношу її на самі локони. Так воно дасть іще більше текстури нам і стійкості. Прям жмакаю. Ну і з цієї сторони робимо так само і сподіваємось, що вона буде виглядати краще. І ще, звісно, нам треба це зафіксувати трохи лаком, але ми це робимо, піднімаючи волосся і проходимось. Особливо чубчик ми також його припіднімаємо. І отак трошечки навіть можна потримати, щоб воно зафіксувалось в тому положенні. І по локонам теж можна трошки пройти, приподнімаючи їх ось таким чином. Головне не переборщити з кількістю лаку, для того, щоб не було потім цього такого негарного вигляду. Ну і в цілому, плюс-мінус ось такий результат можна отримати завдяки нашим стайлінговим засобам. В мене така укладка тримається 3-4 дні, волосся пачкається менше, тому що у нас там як і спрей для об'єму, так і сухий шампунь, і плюс пудра для об'єму. І навіть якщо шкіра голови почне виділяти ось цей себум, всі ті продукти, які у нас є на волосі, вони будуть його абсорбувати, і волосся буде виглядати чистіше, аніж воно є. В цілому, як спати з цим, також дуже <laughs> доречне питання, тому що якщо ми просто отак ляжемо спати з цим, воно розвалиться. Ми перекидуємо волосся вниз і гульку легеньку шпильками заколюємо, і, можливо, навіть якийсь платочок на голову надягаємо, для того, щоб ці локони були в тому стані, да, отакому, не м'ялись об подушку, і тоді ви зранку розпускаєте, теж, можливо, десь там трошки руками щось підбиваєте.
І все, воно у вас тримається так 3-4 дні. Ну, ця сторона дійсно вийшла не дуже гарно. В мене до неї є великі питання, тому що, ну, поки я бігала, воно розпалось, і я вже просто не поправляла. Тож, дівчатки, вся соль в нашій укладці на такому важкому, прямому, гладкому волоссі саме в стайлінгу. Саме він нам буде давати і об'єм, і стійку. Тож, діліться своїми лайфхаками в коментарях, як ви робите свою стійку довготривалу укладку. Буде цікаво почитати, можливо, що щось новеньке дізнаюсь для себе, буде і для мене корисно. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, звісно ж, писати коментарі. Це допомагає просувати відео і розвивати мій канал. Всім дякую за ваш приділений час. Тихого і гарного вечора вам!